Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні в цьому відео ми будемо піднімати десять тисяч кубків першою силою в Бравл Старс. Нова частина виходить так швидко, оскільки на попередній частині ви набрали п'ятдесят лайків та півтори тисячі переглядів. До речі, це рекордна кількість переглядів для цієї рубрики, тому я відносно швидко випускаю нову частину. Але перед тим, як це все почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. І ще, кому не важко, можете залишити будь-який комент. Це так само просуває відос, мій канал та загалом україномовний контент на Ютубі. І не буду вас більше затримувати, починаємо. До речі, хочу вибачитись за те, що не буде початку відоса, тобто, як бачите, зараз триста тринадцять кубків. Я коли удаляв стардропи, видалив лишнє, тому я і видалив, як я Леончика піднімав, тому відосик у нас почнеться з дев'яти тисяч чотириста п'ятнадцяти кубків. Так, повністю початок я видалив після того, як видаляв стардропи. Відосів було справді багато, щось коло тридцяти сорока, і воно просто загубилося між ними. Ну і не буду затягувати, вже справді будемо починати. Давайте в двох словах розкажу, кого я піднімав, за скільки часу. Почав я зразу це все піднімати з Бібі, е, також піднімав Була, піднімав, коротше, нових персів, Пем піднімав. Е, тих, знову ж таки, кого було легше, в кого низькі кубки, декого з нуля піднімав, декого від ста і вище. І ось так потроху рухався. Зараз, наприклад, я піднімав Леончика, до речі, це мій фаворит з персів, яких я піднімав першою силою. Як бачите, у нас на аккаунті вже дев'ять тисяч п'ятсот, і ось так відносно неважко я піднімався. До речі, цей пуш конкретно з дев'яти до десяти тисяч зайняв не так багато часу, я думав, потрачу більше. Перші п'ятсот кубків пішли важко, а ось вже останні п'ятсот я піднімав майже повністю на Леончику, йшло дуже легко. Гріф і Леончик. Це ті перси, за кого я підняв основні кубки. І якраз іменно вони мені зекономили дуже багато часу, оскільки на тій самій Бібі я стояв просто на місці і не міг піднімати. І тут, як ви бачите, подається у нас плюс сто дев'ятнадцять кубків, і у нас вже дев'ять тисяч шістсот. Ми піднімаємося, принаймні на відео, дуже швидко. В реальності для мене це було набагато більше часу, годин сім, напевно, якщо рахувати все, що я тратив. Ну і години три ще в школі я піднімав, там перші кубки, там двісті, може триста теж, але там я піднімався дуже слабо, по чотири-п'ять кубків, там дуже це багато часу зайняло. І ось дев'ять тисяч сімсот. І вже з цього моменту я вирішив піднімати тільки Леончика, оскільки він дуже непогано йшов, і вирішив попробувати його підняти на двадцятий ранг п'ятсот кубків. Що з цього вийшло, побачимо в кінці цього відео. Поки, ви, як бачите, спокійно піднімаємо триста кубків, багато і перемог, і серії перемог бувають. До речі, серії перемог дуже допомагають, як я вже і казав. Я не знаю, як ми до того апалися без них, я вже не можу собі уявити Бравла без цього. Бо я боюся, що, можливо, я сумніваюся, але, ну, знаєте, типу, у нас і ще D плюс було непогане, але знову ж таки Суперсел його прибрали.
Ось, тому, не знаю, надіюсь, що серія перемог не пропаде. Дуже імбова штука, дуже допомагає, особливо в пуші. І як бачите, у нас вже триста вісімдесят кубків, йде спокійно, бачиш, серія перемог вже і шоста. Але, правда, коли сливаєш, прям капець обідно. Хоча, колись ми апали без серії перемог, знову ж таки, не так давно. І восьма серія перемог, ну, знову ж таки, що отримати плюс вісім кубків, а що отримати плюс тринадцять кубків. До речі, народ, напишіть, чи подобається вам ця рубрика. По переглядам бачу, що подобається, але напишіть, чи хочете ви її частіше бачити на каналі. І получаємо плюс ще сто сімдесят сім кубків, і у нас вже на аккаунті дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят два кубка. І залишається у нас чуть-чуть більше, чим сто кубків. На відео це виглядає класно, швидко, круто. Не знаю, відео набагато, звісно, приємніше дивитися, чим то, як я їх піднімав. До речі, цього разу мені ніхто не допомагав, я нікого, в принципі, не просив. В соло мені підніматися набагато швидше, чим в дуо, наприклад, то саме. Правда, Барлі придеться піднімати в дуо і інших слабих персів. Я навіть не уявляю, як я тут на цьому аккаунті буду піднімати, наприклад, того самого Поко. У нього скільки буде урону? шістсот сімсот на першій силі. Це капець, це просто капець. Ну і виходимо в меню, получаємо ще плюс кубки і залишається сорок останніх кубків, до речі, які я підняв вже на ПЕМ. Вирішив підняти якомога скоріше, тому що, знову ж таки, вже час піджимає. Потрібно, щоб відос вийшов сьогодні, а за сьогодні я вже підняв щось коло семисот кубків за один день. Надіюсь, ви це оціните і поставите за це лайк. Ну а я виходжу в меню і бачу, що в нас залишилося фінальні вісім кубків, які ми будемо зараз піднімати. Я планую їх підняти на Леончику, оскільки на ПЕМ там сто п'ятдесят кубків вам буде тупо не цікаво. А ось в Леончика у нас чотириста п'ятдесят, чи скільки там кубків, зараз подивимося. Так, чотириста сорок сім кубків і погнали в фінальну каточку. Покажу, як на ньому і грати. Першою силою не так просто, звісно, але це набагато легше, ніж на тій самій Шеллі першою силою. Не знаю, якщо я не лутаю баночок, я просто сиджу в кущах, чесно скажу, тому що я нічого не можу зробити. Мене Тара просто виносить спокійно, то єсть. Навіть ото саме дальнє, що вона зачіпає по п'ятсот урону, і в мене вже там мінус одна шоста хп нехай буде. Тобто три-чотири каточки, і в мене все, лоу хп. І плюс на одну баночку я трачу чотири тики, що дуже довго, дуже довго, і мене дуже часто їх віджимають. І найкраща тактика за Леона першою силою для мене. І як би це банально не звучало, крисити. Тобто вносити слабеньких персів, Діна Майка, всяких Барлі, там, знову виношу кидальщиків. Можливо, ще якихось Ріко, тобто персів, які до мене самі підходять. Як бачите, є такий самий Леончик, як я, на одну банку буквально сильніший, але в нас майже три тисячі хп різниці. Що означає, коли він в нього вкачана сила, в мене ні. Мені навіть його клона винести важко. Тобто в мене чотири тисячі шістсот хп, а в нього сім з чимось. сім сімсот чи що. Зараз кидаємо ульту, попробуємо. Правда, спалили. Так, акуратно. А, ну, так, тут мене виносять.
Ульту я набив, заюзнути не встиг, та й вряд ли би вона мені помогла. Ну, в принципі, плюс два кубка, головне, що не мінус, і залишається шість фінальних. Все, зараз вже не треба так нагліти, тому що ну, я грав на пемці, якось агресивно відіграв. Хотів вам показати, бо деякі каточки справді витягав чесно на скілі і на банках. Ну, бо без банок я вже, як і казав, нічого зробити не можу. Зараз спробуємо лутнути ось цю баночку, там Шеллі, ну, добре, вона відійшла, мені дуже потрібні банки. Єдине, щоб вона зараз не прожала гаджет, тому що мене вона винесе спокійно за дві тисячки. Бачили, я робив ось такі, старався робити зигзаги. Так, тичка ні, в нікуди полетіла. Мені оця тичка дуже дорого обходиться, справді. Перезарядка довга, і я тупо можу не встигнути залутати другу баночку. Ну, окей. І в нас вже плюс третя банка. Окей. І поки що посидимо, постараюся не сидіти в кущах, постараюся бігати, але потрібно комусь набити ульту. Так, там Шеллі, мені би її доб... Ну, прошу, одна тичка, скільки мені прилетіло. Добре було її добити, я не знаю, що вона... Ні, вона не пішла, але... Ну, вона мені навіть на дальності наносить стільки урону, що капець. Просто. Просто капець. Але ульту набити мені треба. Добре, вона прожала гаджет, ну, в принципі... В принципі, це нічого не міняє. Так, йдемо наверх, добре. Так. Ну, вроді би відстала. Ні, не відстала. Заспокійся вже. Ну, скільки можна? Ну, реально відмахайся. Я не можу її пробити, тому що вона в вигідній точці на одну від мене. Хоча, от, о, до речі, мені до ульти не так багато залишилося. Ну, але знову ж таки, одна її тичка. Капець, коротше, капець. О, тихо, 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 хто там у нас є? О, Леончик пробитий і СТУ. Леончик добиває СТУ і Леончик догорів. Це пушечка і пахне топ один. Пахне топ один, але в мене вісім банок і тільки зараз в мене шість шістсот хп. Ой. Так, ну, до ульти, один сюрикен, будь ласка, дай мені добити ульту. О, Емс. Добре. Так, і зараз будемо пробувати. Так, тут пробігаємо, головне, щоб зараз Шеллі на мене не налетіла. І сидимо поки що тут. Не знаю, надіюся, що Шеллі буде відходити, думає, буде думати, що я прожав ульту. І там М зверху. Ну, мене дим піджимає. Я не знаю, нема сенсу прибігати ті кущ. О, тихо, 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 побігли. Е, ну, вона мене зараз спалить, понятно, що вона мене спалила. Е, тихо, ульта. Ну, засильно ризикнув. Ну, але, в принципі, яка різниця? І так, получаємо плюс вісім кубків, плюс ще серія перемог, получаємо плюс десять кубків. І зараз, як тільки я нажму вийти в меню, нажимаємо, получаємо плюс десять кубків, і це десять тисяч кубків, підняті мною першою силою на моєму аккаунті.
Народ, дякую всім, хто дивився відос до цього моменту. Для мене це справді дуже важливо. І давайте заберемо з вами нагороди. Там у нас і легендарний стардроп є, і такі стардропи, і очки сили, і монети. Коротше, нагороди, які потрібно зібрати. Ой, дев'ятсот двадцять кредитів зараз, можливо, перса получимо. Навіть не пам'ятаю, кого я відкриваю на цьому аккаунті. Ну, давайте заберемо. Так. Е, та, забираємо. В принципі, нема сенсу чекати наступного відосу. Ага, ми з вами відкриваємо Джина і не вистачає нас ще п'ятсот кредитів. Ну, в принципі, без різниці. Давайте відкривати стардроп. Народ, поставте лайк, підпишіться на канал. І я відкриваю пліскін монети. Ну, в принципі, в принципі, монети можна буде потратити на скіни краще, ніж очки сили. Ну і, в принципі, все. Народ, дякую кожному з вас, хто дивився цей відос до кінця. Дякую кожному, хто поставить лайк, підпишеться на цей канал, а також залишить любий комент, наприклад, Джин. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.